Південна Корея. Січень 2009 року. В університеті в Гунпо зникає молода студентка на автобусній зупинці. Через 4 години після зникнення невідомий чоловік знімає з її банківської карти готівку. З цього моменту поліція розпочинає розслідування. Їм здавалося, що це буде звичайна справа про пограбування, але найгірше вони дізналися пізніше. Усім привіт! Ви на каналі Sitarka UA. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам подобаються подібні історії. А ми продовжуємо. Через декілька днів студентку знайшли. Вона була вбита та задушена чулками. А невідомого чоловіка з камер відеоспостереження було розпізнано та затримано. Його звали Кан Хо Сун. Під час допиту підозрюваного у вбивстві студентки Кан Хо Сун стверджував, що він нічого не пам'ятає та не причетний до цієї справи. Проте час зіграв своє, і чоловік видав поліції таку інформацію, яка вже їм була відома. Саме так вони зрозуміли, що перед ними вбивця. Хто це такий Кан Хо Сун та що про нього відомо? Кан Хо Сун народився 1 березня 1970 року у маленькому селі Січемьон. Він був третім із 5 братів та сестер у його сім'ї. Після відвідування середньої та початкової шкіл у Сочхоні він успішно закінчив у 1989 році сільськогосподарську школу. У шкільному записі про Кан Хо Суна було зазначено його вигляд охайний та щирий. Після школи він вступив на військову службу унтер-офіцером, проте під час своєї відпустки був спійманий на крадіжці худоби та безчесно звільнений. Також відомо, що Кан Хо Сун був одружений аж 4 рази з періоду 1992 року по 2005 рік. І від цих шлюбів він має 3 своїх нащадків, і всі троє сини. Також у його житті відзначилась жахлива подія. У 2005 році його свекруха та дружина згоріли заживо у пожежі. Поліція після 3 днів розслідування дійшла до висновку, що це був звичайний нещасний випадок. Однак за клопотаннями родини загиблих слідство було повторне протягом 6 місяців, але було закрите, не виявивши нових фактів. Більше про вбивцю нічого не відомо.
Як виявилося, у період з 2005 по 2008 роки у провінції Кьонгідо була серія викрадень жінок. Детективи припустили, що Кан Хо Сун може бути причетний і до цих зникнень, адже деякі з цих жінок були знайдені вбитими. Характер вбивства співпадав з особливостями вбивства студентки в Гунпо, а саме це зґвалтування, крадіжка дрібних речей та задушення жертви колготками. У подальшому розслідуванні з вересня 2006 року по грудень 2008 року в якості потенційних підозрюваних у серійному зникненні було зазначено 7 жінок. Спочатку Кан Хо Сун заперечував серійні вбивства, проте коли поліція предоставила йому докази, він у всьому зізнався. За словами Кан Хо Суна, вбитими були 3 помічниці в караоке, одна офісна працівниця, одна домогосподарка та 2 студентки коледжу. У лютому 2009 року Кан Хо Сун зізнався, що у вересні 2006 року він також вбив молоду жінку-посадовця. Її було звати пані Юн. Кан Хо Сун стверджував, що саме вона стала його першою жертвою. За словами злочинця, він детально спланував це вбивство. Зґвалтувавши жінку та задушивши її колготками, він вкрав у неї телефон та прикопав тіло. Телефон потім вимкнув і старався не попадатися на камери. Друге вбивство чоловік зробив після відпочинку в караоке-барі. Він пішов за своєю жертвою по дорозі та вже за наміченим сценарієм здійснив його. Після другого вбивства він здійснює ще декілька в різних місцях – в Сувоні, Хвасоні та Аньяні. Та убиває 5 людей протягом 25 днів. Після стількох вбивств Кан Хо Сун залягає на дно на 10 місяців, після чого здійснює свої останні два вбивства з різницею в 40 днів. Його останньою жертвою стала молода студентка в Гунпо. З часом Кан Хо Сун почав співпрацювати з слідством та вказував на ще не знайдені тіла жінок. Ось на цих кадрах ми бачимо, як Кан Хо Сун починає співпрацю з слідством та вказує на приблизне місце поховання своєї жертви.
На цих фото зображені пошуки тіла загиблої працівниці офісу, а також як розгнівана родина загиблої намагається прорватися до вбивці. Далі ми бачимо, як Кан Хо Сун інсценує здійснення вбивства до деталей, а натовп глядачів спостерігає, як поліція викопує залишки тіл. Його злочини розпочинались переважно з того, що він підбирав молодих жінок на автобусних зупинках. Користуючись красивою зовнішністю та дорогим автомобілем, жінки довірливо сідали до нього в авто. Серійник не вбивав кого попало. У нього був певний типаж жінок. Зріст 150 см, вага не більше 50 кг.
Він стверджував, жертви самі застрибували в мій автомобіль, бо це хороша машина, і наполягав, що вони це робили з власного бажання, але ми не можемо вірити всьому, що він розказує. Як ми можемо вірити, що жертви сідали у авто лише тому, що він їх про це просив?
타라니까 여성들이 탔다는 그의 진술을 과연 어디까지 믿을 수 있을까요?
Під час огляду машини Кан Хо Суна поліція виявила, що задня частина його машини була перероблена так, що було легше втілювати ці всі жахливі злочини.
В задній частині автомобіля він створив відсік, схожий на ліжко.
짐콘 침대처럼 만들어 갖고 조수석을 뒤로 넘치면 앉아있다가 뒤로 탁 넘어지면은 바로 끌고 뒤로 넘어가갖고 거기서 묶고 강간하고 죽이고.
Коли пасажирське крісло відкидалося назад, це давало змогу притягти жертву до задньої частини автомобіля і втілити свої жахливі задуми в реальності.
А ось це фото знищеної автівки Кан Хо Суна розгніваними людьми після того, як закінчилось інсценування вбивств. Кан Хо Сун був дуже схожий на іншого злочинця Теда Банді, який вбивав у США. А саме своєю привабливою зовнішністю, використанням автомобілів та методом вбивств. Але це ще не все. У 2009 році слідчий штаб заявив, що він вважає, що Кан Хо Сун також причетний до підпалу власного будинку, в результаті якого згоріла заживо його дружина та свекруха у 2005 році. Цей нещасний випадок стався за рік до його першого вбивства, тому штаб взявся з самого початку за цю справу. Як виявилось, напередодні катастрофи Кан Хо Сун офіційно оформив шлюб з четвертою дружиною, а потім оформив страхівку на її життя. У результаті пожежі виживший Кан Хо Сун отримав 500 мільйонів вон, це близько 400 тисяч доларів.
Нещасний випадок, пожежа сталася за рік до його першого вбивства.
첫살인 1년 전에 발생한 장화 네 번째 부인과 장모의 죽음으로 당시 강호순은 5억 원에 가까운 보험금을 챙겼습니다.
Загорівся будинок його свекрухи. Загибель його четвертої дружини принесла йому 500 мільйонів вон.
쪽이에요. 근데 부엌 쪽은 다 이렇게 옷이 다 벗겨졌어요.
Ось кімната, грати на кухонному вікні закручені наглухо.
이게 뜯겨져 나온 창이거든요.
화재 당시 강호순과 아들이 뛰어나온 방문창에도 다른 곳과는 달리 나사못이 반쯤 뽑혀져 있었다는 것.
У вікні, через яке врятувався Кан Хо Сун та його син, гайки були наполовину викручені порівняно з іншими вікнами.
Кан Хо Сун врятувався саме через це вікно.
Вбивця стверджував, що саме після такої катастрофічної події він відчував смуток за дружиною та почав вбивати.
Ця пожежа. Це все непорозуміння. Що ви маєте на увазі під непорозумінням? Запитайте це у людей з поліції. Вони ж розслідували цю справу.
부인이 죽고 난 다음에 방황을 한 1년 이상 했고 그 이후에 여성에 대한 살인 충동을 느꼈다.
Після смерті дружини він стверджував, що більше року проживав тяжкий період, а потім відчув тягу до вбивства жінок.
오히려 사랑했던 부인이 화재로 죽은 충격으로 방황하던 끝에 다른 여성들을 죽이게 되었다는 겁니다.
Він говорив, що, страждаючи від горя за дружиною, він розпочав вбивати.
Після активного розголосу історії вбивці журналістам нібито вдалося знайти людину, яка досить добре знала Кан Хо Суна.
Він іноді розповідав мені, що на підприємствах в Ансані та Сихві співробітниці часто пропускають останній автобус. А хіба це не так? Він розповідав мені, що ґвалтував багато жінок у цьому районі, біля фабрики. Можливо, це для нього стало звичним і в кінцевому результаті призвело до вбивства.
Можна зробити припущення, що саме мовчання ще тоді зґвалтованих жінок та безкарність Кан Хо Суна призвели до того, що він відчув безкарність та почав вбивати. У кінці розслідування Кан Хо Сун визнаний сексуальним маньяком, на рахунку якого більше 10 вбивств. Суд приговорив його до смертної кари. На даний момент вбивці 52 роки, і він все ще очікує смертного вироку. За словами наглядачів, Кан Хо Сун не виявив жодних ознак розкаяння ні під час того, як його схопила поліція, ні під час підтвердження смертної кари. Також цікавий факт. Вважається, що саме після цих серійних вбивств, після цього серійного маньяку, у Кореї змінився закон про права людини, яка вчинила злочин, приховувати своє обличчя, тому що суспільство було обурене тим, наскільки він красивий. В цьому все, любі друзі. Ставте лайки, пишіть коментарі, я буду дуже рада будь-якому відгуку і бережіть себе.